Бачите, як самі уваги плечима. Або береться за підборіддя, так, щоб він противаж лиця. Починаєш рухатись так, як наші дома. І він дає крутити головою, а водночас він його тримає на поверхні води. Бачите, він тримає на поверхні води, поки не успокоїться. Ні, він же ж його тримає на поверхні, а там пливе і той вже собі розслабиться. Бачите, це розслаб, він не бовтається нічого. І саме головне, говорити, говорити з собою. Не хвилюйся, себе поруч, він вже врятує, я тебе зарятую, все. Виносимо на берег.
Постраждалого. Для цього вкладається на спину і оглядається його шкіряний покров, зіниці, чи вони реагують на світло чи ні. Перевіряється наявність дихання. Для цього е, просто можна вухом перевіряємо серцебиття і при цьому зором дивимось на е, видихання, вдихання повітря носом або ротом. А також відчувається вухом і е, щокою коливання грудної клітини. Немає серцебиття, тоді одразу ж починаються реанімаційні заходи, тобто штучна вентиляція легень та непрямий масаж серця. Або якщо є серцебиття, то тільки штучна вентиляція легень. Що буває дуже набагато частіше. Тобто людина наковталася води, дихання зупинилося, а серцебиття ще може бути в наявності. Цей медичний огляд проводиться буквально на протязі тридцяти-сорока хвилин.
Секунд.
Секунд. Тобто це не треба робити довго, але це треба оцінити ситуацію, обстановку і визначити стан постраждалого, щоб ми не надавали допомогу живому і здоровому, здоровій людині. Якщо людина в свідомості, йде опитування його, який стан, як він себе почуває, що треба, що не треба. Коли людина без свідомості, починаємо з того, що закидуємо його на коліна, животом кладемо собі на коліна, для того, щоб викачати повітря. Отаким чином. І притискаємо так різкими штовхами грудній клітині виливалося назовні. Після цього можна зробити, покласти голову набік, перевірити обов'язково наявність інородних тіл, бо коли людина ковтає воду, вона може заковтнути також і гальку, пісок, рибку або щось. І при, коли будете робити штучну вентиляцію легень, можна Проштовхнути інородне тіло в трахею, гортань або навіть у бронхи і бронхіоли. Після чого надавати допомогу набагато складніше, можливо, навіть знадобиться операція. Якщо е, полость рта свободна, робимо кілька рухів руками, знов таки виштовхуючи повітря. І після цього робимо штучну вентиляцію легенів. Для цього, е, надаючи допомогу, робить глибокий вдих, відкриває рота, закриває нос і обов'язково запрокинути голову. Обов'язково. До цього ж, після цього робиться глибокий видих. Такі рухи потрібно робити до тих пір, поки почнеться дихання. Якщо робиться в комплексі з непрямим масажем серця, робиться один-два видиха і після цього робиться непрямий масаж серця. Для цього в нижній третині грудини, грудна, грудина ділиться на три частини, нижня третина з схрещеними долонями, напівсогнути, злегка согнутими руками, робиться різкий поштовх з частотою не менше шістдесяти разів на хвилину, можна трошки швидше. п'ятнадцять таких поштовхів. Не затримуй. Дихання не затримуй. Пальці обов'язково приподняті, для того, щоб було тиск надавався саме оцим місцем, тобто точкообразно, а не всією долонею на всю поверхню. Отримали, оживили його, почалось серцебиття і дихання. Бажано такого постраждалого зігріти і направити в лікувальний заклад для подальшого обстеження. Навіть підросток, для того, щоб мати можливість надати допомогу на місці пригоди в перші хвилини після рятування постраждалого.